Чернігів у диму, або чому місто над Десною перетворюється у Лондон. Вже понад три тижні містяни змушені миритись з їдким димом. А все через рекордну кількість пожеж в області і не надто дбаючих про природу людей з приватного сектору. Вони постійно спалюють листя. Незважаючи на штрафи та попередження, з кожним роком кількість таких порушників зростає.
Штраф передбачений на фізичних осіб, пересічних громадян, це сто сімдесят — триста сорок гривень, на юридичних осіб це вісімсот п'ятдесят і тисяча сто дев'яносто гривень.
Окрім спалювання листя, забруднюють місто і лісові пожежі. Заощаджуючи фермери просто підпалюють поля, аби знищити рештки рослин. Так вогонь перекидається у ліси та торфовища.
Торф горить в двох місцях в Козелецькому районі, е, горить в Ріпкинському районі і в двох місцях в Менському районі.
Маловітряна та суха погода цієї осені на Росії смог, тож містяни змушені ним дихати. Екологи попереджають, окрім шкоди для навколишнього середовища, їдкий дим негативно впливає на здоров'я літніх людей та дітей. Тож, аби захистити себе, чернігівці мусять згадати основи цивільної оборони.
Вдягайте маску, закривайте вікна, якщо можна, якісь вологі предмети розміщайте на відкритих фірточках від вікна.
Щоб містяни скоріш змогли вдихнути на повні груди, рятівники та екологи звертаються до мешканців приватного сектору з проханням ні в якому випадку не спалювати сухе листя у межах міста. А з пожежами на торфовищах вогнеборці вже борються.